Якщо ви продовжите вірити в це, ви гарантовано втратите і своїх працівників, і свій бізнес. Мене звуть Дмитро, і я автор каналу Українська Бізнес-Лабораторія. У сьогоднішньому відео ми розберемо з вами сім міфів про працівників, у які вірять дев'яносто дев'ять відсотків підприємців. Коли ви перестанете вірити у них і почнете правильно діяти, ваші працівники нарешті почнуть працювати так, як потрібно. Про це не розповідають відкрито, тому додивіться відео до кінця, буде дуже багато ексклюзивної і цінної інформації. А поки підписуйтесь на канал, ставте лайк, а ми починаємо. Міф номер один. Будь-яку людину можна перетворити у порядного, чесного, старанного, відповідального працівника. На жаль, це так не працює, тому що те, як людина буде працювати, як вона буде викладатись, яке у неї буде відношення до роботи, чи до колективу, чи до вас як власника, воно не залежить від того, що ви будете казати людині, як ви будете з нею взаємодіяти. Це все вибудовується ще на ранніх етапах життя людини, це все вибудовується ще в період дитинства. І взагалі в психології прийнято вважати, що до семи років в дитини повністю формується характер. І тому ви можете зараз без проблем для себе співставити ці дані і зрозуміти, що людина, яка приходить до вас на роботу, наприклад, у віці тридцяти, двадцяти, сорока років, у неї вже є збудований фундамент, у неї вже є вироблений характер, вироблена реакція на ту чи іншу обставину, вироблена лінія поведінки протягом всього життя, яке вона прожила. І тепер тут знаходиться з іншої сторони людина, ви, яка хоче за нехай декілька днів, місяців, може навіть декілька років повністю перебудувати відношення людини до роботи і перетворити людину, яка непридатна для роботи, ну, прямо кажу так, як є, яка не привикла ніколи працювати так, як потрібно, так, як ви очікуєте, і ви от тут знаходитесь, людина, яка має досвід роботи у своїй сфері, навіть не в сфері психології, бо більшість підприємців все ж таки вони сфокусовані виключно на своєму напрямку, вони сфокусовані виключно на тій спеціалізації, в якій вони працюють. І тут з іншої сторони є ви, людина, яка за короткий проміжок часу хоче повністю змінити всю людину. Це, м'яко кажучи, нереалістично. Тому давайте будемо реалістами, ми люди бізнесу, і нам потрібно дивитися реально на речі. Нам потрібно реально оцінювати свої можливості. Бо інакше, ну не мені вам розповідати, що буде, коли ви недооцінюєте свого конкурента, який, здавалось би, початківець, зовсім недавно відкрився біля вас, якщо у вас, наприклад, офлайн-точка, і ви думали, а, нічого страшного не буде, я людина, яка досвід має десятки років в цій сфері. А тут виходить так, що ця людина, ваш новий молодий конкурент, Доволі швидко починає набирати оберти і випереджує вас навіть. Доганяє і випереджує. Я думаю, дуже багато глядачів цього каналу, у яких є свій бізнес, доволі часто стикались із такими проблемами. Тому давайте ще раз кажу, дивитися реально, ми не зможемо змінити людину ні за місяць, ні навіть за рік не зможемо змінити. І відштовхуючись від цієї інформації, нам потрібно враховувати наступне. Якщо ми не можемо змінити людину, не можемо вплинути на її лінію поведінки або ну, зовсім незначно впливаємо на це, у нас залишається один єдиний і правильний варіант. Цей варіант ви повинні просто серед маси людей, які звертаються до вас, які хочуть до вас прийти на роботу, вибирати саме тих працівників, які вам підходять. До речі, про це вже є окреме відео на каналі, і я посилання на нього залишаю ось тут. Обов'язково подивіться. Міф номер два. Усі мої працівники – це мої друзі, це моя сім'я. Доволі часто такі думки з'являються у підприємці на самому початку, на етапі, коли вони тільки розпочали свій бізнес, або коли вони тільки думають його розпочинати. Проте ця ілюзія дуже швидко розвіюється, коли людина попрацює хоча б рік, хоча б два-три роки. Давайте з'ясуємо взагалі, чому ця ілюзія з'являється. Тому що підприємець-початківець, у якого ще немає досвіду взаємодії з працівниками, немає ще сформованої реальної картини, як працює ринок, як працює конкуренція, як працюють працівники, як працюють контрагенти, він не зовсім розуміє, на основі чого, на яких принципах вибудовуються ті чи інші відносини. В основі будь-яких відносин, чи то співпраці з постачальниками, чи то в роботі із партнерами, чи то в роботі із працівниками, стоїть одна фундаментальна річ. Ця фундаментальна річ полягає у вигоді. Вигоді, тобто одній стороні повинно бути вигідно взаємодіяти з іншою. Що відбувається у мисленні підприємця, початківця або іншого найдосвідченого підприємця, який вірить у цей міф? Він думає, що якщо він так відноситься, так вкладається у своїх працівників, він таку ж саму віддачу буде отримувати від них до себе. Тому що ми в більшості своїй були виховані на принципі «плати за добро добром». Ну і ми притримуємося протягом багатьох років цих принципів. Більшість з нас намагається притримуватись цих принципів.
Проте, коли ми вступаємо у робочі відносини, ці оці принципи, які я вам щойно сказав, вони більше працюють з людьми, наближеними до вас, наближеними в плані, які мають з вами тісні стосунки. Це є ваша рідня, це є ваша сім'я, це є ваші найближчі друзі, вірні друзі, перевірені роками. А от коли ми говоримо про комерційні відносини, де між двома сторонами з'являється вигода, як я сказав, і ця вигода вимірюється в чіткому еквіваленті, еквіваленті грошей. Тобто вигода в плані співпраці. Мені одній стороні має бути вигідно співпрацювати з іншою стороною. Якщо цієї вигоди немає або вона припиняється, то відповідно одна сторона перестає співпрацювати з іншою, бо вона не бачить в цьому ніякої вигоди. Вона шукає собі більш вигідну і кращу для себе пропозицію. І це є цілком нормальне явище. Згадайте себе, ви, в принципі, усюди дієте аналогічним чином. Коли ви стаєте клієнтом, коли ви купуєте собі меблі, телефон, коли ви купуєте собі техніку будь-яку, та будь-що, що б ви не купляли, навіть ті самі продукти, ви завжди шукаєте для себе найвигіднішу пропозицію, яку тільки можна знайти в даний момент. Аналогічно відбувається і коли ви співпрацюєте з людьми, в даному випадку зі своїми працівниками. Тому, коли в який момент розвіюється та ілюзія? Ілюзія розвіюється в той момент, коли ви, наприклад, як власник, не можете запропонувати таких же вигідних умов роботи, як пропонує ваш конкурент, і, відповідно, ваш працівник, отримавши від вашого конкурента пропозицію про вигідніші умови праці, без проблем, без будь-яких переживань змінює місце роботи. А у цей час підприємець дивиться на ситуацію трошки по-іншому. Він дивиться на цю ситуацію таким чином. Ну я ж стільки вклав в цю людину, я її навчав, я їй допомагав, коли вона прийшла. Вона прийшла до мене зовсім молодою, зеленою, нічого не вміла, нічого не знала, я її з нуля всьому навчив. Вона тепер знає, і тепер вона пішла до конкурента. Ну, власне, от, от через це, от коли людина так вкладається в іншу людину, звідси і вибудовується така прив'язаність. Така прив'язаність підприємця до свого працівника. Він от на основі цієї вкладеної енергії, часу, зусиль проводить для себе аналогію з тим, що дана людина є для нього якоюсь рідною, якоюсь близькою людиною, тому що він вклався в цього працівника як в свою близьку людину. І відповідно, коли ця співпраця припиняється, підприємець починає розчаровуватися, він думає, от який світ несправедливий, які люди несправедливі, ти у них вкладаєшся, вони тебе не цінують. Я вам пояснив, як відбувається взаємодія. Тому вам важливо зрозуміти одне. Будь-якого працівника, який приходить до вас на роботу, вам потрібно одразу сприймати як сторону, з якою вам повинно бути вигідно співпрацювати.
Не друг, не родич, не член сім'ї. Я скажу вам зараз доволі цинічно, проте це є правда, і чим швидше ви її приймете, тим легше, простіше вам буде далі працювати. Сприймайте своїх працівників як тих людей, які повинні заробляти вам гроші. Так, це звучить доволі грубо, цинічно, я ще раз про це скажу. Проте це є правда. Ви розпочинали бізнес для чого? Для того, щоб заробляти гроші. За рахунок чого ви ці гроші хочете заробляти? За рахунок роботи людей, яких ви наймаєте. Відповідно, люди, яких ви наймаєте, це є ваші інструменти. Ще раз кажу, це може звучати дуже образливо, особливо для тих людей, які є працівниками. Але тим не менше це є правда. І чим швидше будуть відносини вибудовані між працівником і роботодавцем саме на ось такому відношенні, тим ефективнішою буде їхня співпраця. Тим більше користі отримують від цього обидві сторони. Роботодавець зможе ефективно налаштовувати роботу свого бізнесу, а працівник зможе ефективно виконувати свою роботу. Відповідно, одне з одним ідеально поєднується, і бізнес працює так, як потрібно. Бізнес працює, гроші заробляються, заробляє і власник, і працівник. Міф номер три. Для кожного мого працівника повинен бути важливий мій бізнес. Насправді дуже часто підприємці думають так, що якщо вони почали свій бізнес, якщо вони наймають до себе на роботу працівників, то кожен працівник повинен думати двадцять чотири на сім тільки про його бізнес. Чому він так каже, цей підприємець? Тому що він оцінює відношення по тому, як він сам відноситься. І він вважає, якщо він викладається постійно у свій бізнес, якщо він вкладається у роботу з клієнтами, з постачальниками, то так само повинні вкладатися і його працівники. З однієї сторони це правильно, але з іншої сторони це далеко від реальності. Чому так? Тому що кожен працівник в першу чергу думає про свої особисті інтереси, про свою сім'ю, про свої потреби, про своїх родичів, про своїх друзів. Ось, ось це є первинний інтерес кожного працівника. А вже потім десь в самому кінці знаходиться ваш бізнес, ваші принципи, місія вашого підприємства. І як би ви не старались, як би ви не доносили людям цю інформацію, тобто своїм працівникам, які би ви мотиваційні фрази їм постійно кожен день перед початком роботи не проговорювали, це не дасть жодного ефекту. Тому що працівник приходить на роботу з однією простою ціллю. Він приходить на роботу для того, щоб заробити гроші, щоб задовільняти ті потреби, які має він, має його сім'я, ну і його близьке оточення. Тобто звідси випливає наступне: оскільки на вершині цієї піраміди інтересів, потреб працівника знаходиться його сім'я, його особисті потреби, потреби його сім'ї, відповідно його завдання шукати спосіб задовольнити ці потреби максимально вигідним для себе способом. І той факт, що конкретний працівник працює у вас, це означає те, що в даний момент часу ваша пропозиція є найвигіднішою. Але це не означає, що так буде завжди. Якщо знайдеться пропозиція вигідніша, ніж ваша, наприклад, ваші конкуренти запропонують більшу зарплату, чи кращі умови, чи легші умови праці, то відповідно ваш працівник з високою ймовірністю змінить ці умови на умови, які пропонує ваш конкурент. І це потрібно розуміти, і це потрібно враховувати. Тому вам важливо зрозуміти наступне. Якщо для вас, наприклад, ваш бізнес – це є центральний інтерес вашого життя і життя вашої сім'ї, наприклад, то це не означає, що ваш бізнес є таким же центром інтересу для ваших працівників. Вони без проблем зможуть змінити ваш бізнес на інший бізнес, який запропонує вигідніші умови. І до цього потрібно відноситися з розумінням. Міф номер чотири. Мої працівники чесні і порядні люди. Якщо так, то поясніть, будь ласка, а куди зникає майно з вашого підприємства? Товари, гроші чи навіть просто канцелярія? Куди зникають регулярно папір для друку, куди зникають ручки, олівці, степлери? І до цього ж не забудьте врахувати, що більшу частину часу на вашому підприємстві проводите навіть не ви, а ваші працівники. Ну і відповідно задайте ще раз собі питання, куди зникає це майно? Раз за разом, коли ви проводите інвентаризацію в себе на підприємстві, куди це все дівається? Що ви берете з лівої кишені і перекладаєте собі у праву кишеню? Ну, звісно ж, ні. Відповідно, є сторона, яка до цього причетна, і в більшості випадків до цього причетні ваші працівники. І насправді це не одиничні випадки, це не є випадки, які стосуються певних сфер бізнесу. Це зустрічається усюди, в усіх сферах бізнесу. Тому якщо ви, наприклад, початківець, тільки плануєте почати свій бізнес і думаєте, ну, в моєму випадку такого не буде, в моєму бізнесі точно такого не буде, я рекомендую вам чим пошвидше позбутись цієї ілюзії. Тому що люди, по суті своїй, абсолютно одинакові. Тому знімаємо свої рожеві окуляри і не думаємо, що наші працівники ідеальні, чесні, порядні, як вони самі себе описують. Бо в більшості випадків таке розуміння у підприємця складається Тільки на основі того, що самі працівники так постійно себе нахвалюють, так постійно розказують про себе, чи то на співбесіді, чи то в процесі роботи, чи то коли виникають якісь труднощі, якісь проблемні моменти. Вони в цьому майстри. Вони майстри в тому, щоб шукати причини виправдання тому чи іншому своєму вчинку. Я вам більше скажу, коли ваші працівники займаються крадіжками, в цей момент вони не думають про те, що от який я злодій, я краду, забираю майно власника. Ні, вони думають зовсім по-іншому. Вони дивляться і на вас, і на себе зовсім по-іншому, через таку спотворену призму. Вони дивляться наступним чином. Спочатку вони дивляться на вас, і у них в голові закрадається думка. От він собі купив автомобіль, він собі регулярно кожен рік їздить на відпочинок, а я тут зранку до ночі в поті обличчя працюю, заробляю йому гроші, а що я за це отримую? Якісь копійки отримую за це. Ось так думають ваші працівники. І потім, коли вони вже собі так подумали, вони розуміють, ну якщо я так мало отримую, значить має бути справедливість встановлена, значить я собі заберу те, що моє по праву. І вже з цього моменту у вас на підприємстві почнуть виникати крадіжки. Спочатку в невеличких об'ємах, потім більше, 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 в залежності від того, коли ви звернете на це увагу. Якщо звернете занадто пізно, то потім виявиться у вас в бізнесі величезна недостача, працівник швиденько звільниться і ще й виставить вас винним в тому, що ви не змогли правильно організувати роботу колективу і що ви дуже багато вимагали, всі вони старалися, а ви не оцінювали так, як потрібно їхню роботу. Міф номер п'ять. Оцінювати працівника потрібно по тому, що він каже. Це не зовсім так. Звісно ж, на початку, коли ви наймаєте до себе людину на роботу, ви її не знаєте, а ви повинні отримати певну інформацію про цю людину. І дану інформацію ви отримуєте тільки в процесі спілкування у період співбесіди. Ви задаєте питання, людина вам відповідає, і ви на основі цих відповідей формуєте певний висновок про людину. Проте серед працівників є такі майстри продавати себе. Вони дуже красиво вміють усе описувати, описувати свої досягнення, описувати і подавати себе як справжнього фахівця. І дуже багато підприємців на основі цієї зовнішньої обгортки роблять висновок про те, що даний працівник є дуже компетентним фахівцем, і я дуже хочу, щоб він працював саме у мене в команді. Проте, як показує практика, після певного періоду часу цей працівник проявляє себе не з найкращої сторони і далеко не найкомпетентнішим і фаховим працівником. І ті очікування, які у вас виникали відносно цього працівника, вони не те, що розвіюються, вони розбиваються вщент просто.
Але ось який цікавий парадокс виникає. Дуже часто підприємець, навіть побачивши по факту, що слова, які казав на початку цей працівник, усе, що він обіцяв, усе, що він розповідав про себе, воно не збігається з реальністю, вони все рівно не вірять у те, що вони бачать. Тобто вони вірять тому, що сказав працівник, але не вірять тому факту роботи, який він показує. Вони не вірять цифрам, які вони бачать по результатах роботи цього працівника. А потім підприємці витрачають сотні тисяч умовних одиниць на зарплату таким фахівцям, які не дають результату і навпаки заганяють ваш бізнес в мінус. Тому, аби ви не натрапляли більше на такі ситуації, я рекомендую дивитись на кожного потенціального кандидата до вас на роботу, на конкретну вакансію, дивитись на нього не з точки зору усього, що він сам про себе описав. Дивіться на нього з точки зору людини, яка повинна заслужити вашу довіру, яка повинна заслужити вашу оцінку. Тобто у вас має бути наступна думка. Те, що ти кажеш, це все дуже добре, але моя думка сформується про тебе тільки тоді, коли ти мені доведеш це. Коли ти мені покажеш, що твоя робота, твої навички, вони приносять мені результат, тільки тоді я тобі повірю. Тільки тоді я повірю в ті слова, в ту твою компетентність, яку ти мені намагаєшся донести. Не потрібно це казати напряму людині. Вам потрібно просто це розуміти, тримати в себе в голові і належним чином відноситися до людини. Потенційний кандидат повинен вам довести те, що він може дати вам результат, а не розповідати про це красивими словами. Міф номер шість. Чим більше ви будете платити працівникам, тим краще вони будуть працювати. Як показує практика, в більшості випадків це не працює. Якщо це не працює, то чому так багато підприємців вірять у цей принцип, що чим більше ви будете платити, тим більше працівник буде, тим краще він буде працювати? Насправді, цей принцип зазвичай поширюють самі працівники. Тим самим вони стимулюють підприємця підвищувати собі зарплату. І, звісно ж, підприємець у це вірить, він на це ведеться, він піднімає зарплату, а потім бачить, що витрати на зарплату зростають, а працівник як не працював, так і не працює, як не викладався в роботі, так і не викладається. Чому так відбувається? Насправді корінь цієї проблеми лежить ще в дитинстві. Коли дитина не була навчена працювати, коли вона не бачила прикладу батьків, які багато і якісно працюють, які стараються, які викладаються, відповідно, дитина ту саму модель перейняла на себе, і тепер вона так само працює і відноситься до своєї роботи. Тому, як би ви не намагались такій людині, яка бачила такий приклад своїх батьків в роботі, чи своєї сім'ї, чи навіть авторитетної для себе людини. А так як в більшості випадків батьки – це є головний авторитет для дитини в дитинстві, то вона, не задумуючись, копіює цей підхід і використовує потім у своїй роботі, у своїй практиці. Причому це відбувається абсолютно несвідомо. І все ж таки є частина працівників, яких можна мотивувати зарплатою. Тобто, чим більше ви будете їм платити, тим краще вони будуть працювати. Що це за працівники? Повертаємось до щойно розглянутого прикладу і дивимось на нього тільки з іншої сторони. Давайте уявимо собі, що в дитини були достойні батьки, які працювали правильно, якісно, викладались у своїй роботі, і дитина бачила правильний підхід до роботи. І коли дитина в дитинстві бачила саме такий підхід до роботи, то цей же підхід вона скопіювала і використовує у своїй роботі. І відповідно таку людину, яка вміє працювати, яка знає, як працювати, яка вміє викладатися, її можна мотивувати зарплатою. І звідси випливає наступний принцип. Якщо людина навіть на малу зарплату може викладатись, може старатись, вміє працювати, то так само і на велику зарплату, коли ви її будете підвищувати, вона буде теж старатись, буде теж викладатись. І навіть вона буде більше старатись і більше викладатись. Бо вона буде бачити взаємозв'язок, що в залежності від того, як я стараюсь, як я викладаюсь, так само мені й платять. А отже, чим більше я буду старатись, чим більше буду викладатись, тим більше мені будуть ще в майбутньому платити. І якщо є людина, яка навіть на малу зарплату не готова викладатись, аналогічно і на вищу зарплату вона не буде викладатись, тому що це її підхід до роботи, це її принципи відношення до роботи. І вони, як я казав раніше, вони вже є забетоновані, вони вже є сформовані і закріплені роками або й десятками років. І ви не зможете його змінити, як би сильно не намагались, як би сильно не старались, які б мотиваційні фрази, слова ви б не підбирали. Що би ви не робили. І в даному випадку у вас є тільки один варіант – одразу підбирати до себе в компанію людей, які вміють працювати, які готові старатись і готові викладатись. Міф номер сім. На роботу потрібно брати родичів, друзів, знайомих. Звідки взагалі береться така ідея, що потрібно брати родичів, друзів, знайомих, близьких людей до себе на роботу? Це все іде з позиції того, що коли ми візьмемо близьку людину, вона є надійною, вона буде викладатись і старатись краще, тому що у неї з нами є хороші відносини, тому що вона нас поважає, ми її поважаємо, ми їй довіряємо, і відповідно на основі цих думок, на основі цього відношення ми вважаємо, що людина буде так само старатись і викладатись. Проте практика показує зворотнє. Практика показує те, що коли ви берете таку людину близьку до вас, вона очікує на певні привілегії від вас, вона очікує на особливе відношення від вас.
Тобто, що ви будете її менше напрягати, що ви будете давати їй менше роботи, що ви будете її берегти навіть. І при цьому ви будете їй платити більше, ніж платите своїм іншим працівникам. Проте, якщо подивитись на такий підхід з точки зору бізнесу, він є для вас невигідний, тому що витрати ваші ростуть, а ефективність роботи конкретного працівника знижується. І насправді проблеми цим не обмежуються. Дуже часто найбільше конфліктів підприємців із працівниками виникає саме із людьми, які були наближені, тобто з близькими людьми, родичами, друзями. Мало того, що ці конфлікти в принципі виникають, так вони ще й створюють дуже багато додаткових труднощів. Ці труднощі виражаються, наприклад, в тому, що ви з людиною можете більше до кінця життя не спілкуватись і зіпсувати відносини, по суті, до кінця життя. Дуже часто в практиці такі ситуації спостерігаються. Тому, аби не зіпсувати відносини із близькими людьми, аби не погіршувати роботу свого бізнесу, аби не розвалювати свій бізнес, я рекомендую не брати до себе на роботу родичів, друзів, знайомих. А якщо вони самі до вас напрошуються, є один дуже хороший лайфхак, який допоможе вам вийти без образ, без нічого, бо дуже часто людина може образитись. От ви їй скажете: ні, я тебе не візьму на роботу, вона образиться, і ви зіпсуєте відносини. Так от, щоб цього не відбувалося, є один лайфхак, який допоможе вам дуже круто вийти з цієї ситуації. Лайфхак наступний. Коли ваш родич, друг чи знайомий приходить до вас на роботу, хоче влаштуватися, ви йому пропонуєте наступне. Добре, я готовий тебе взяти на роботу, але для близьких людей у мене є особливі умови. Тобто я буду вимагати від тебе в три рази більше, ніж від своїх інших працівників, і при цьому буду платити в три рази менше, ніж усім своїм іншим працівникам. І ось цей лайфхак допоможе вам визначити справжні мотиви людини, яка прийшла до вас на роботу. Якщо людина хотіла скористатися такими привілегіями, про які я вам щойно розповідав, то вона, звісно ж, сама дуже швидко відмовиться. А якщо людина дійсності хоче у вас працювати, хоче навчитися, хоче здобути якісь певні навички, дійсності зацікавлена в співпраці з вами, в роботі в вашій сфері, то вона може погодитись. Такі випадки є, хоча вони одиничні. А взагалі більше на тему роботи, партнерства із друзями, родичами, знайомими я записав окреме відео, посилання з'явиться ось тут. Обов'язково подивіться. Тому, якщо у вас виникають питання конкретно по вашій ситуації, переходьте на консультацію. Записатись зможете за посиланням нижче у описі до цього відео. А поки я рекомендую вам подивитись ще ось ці відео, вони і доповнюють, і продовжують сьогоднішню тему. Обирайте будь-яке із цих відео і зустрінемось з вами вже за кілька секунд.